З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, підбиваючи підсумки минулого тижня в розрізі шахедів, нова тактика, що скажете, чи, чи досягає, чи ефективна вона?
Важко сказати, розумієте, дійсно були відмічені такі тактичні нові російські прийоми застосування шахедів, як групові нальоти, як е, пікірування з великої висоти, комбіновані підльоти, деякі на малій висоті підходять, деякі пікірують з висоти, там, ну, оглядачі казали про висоту дві тисячі метрів і стрімке пікірування. А з цієї висоти, коли дрон розвиває швидкість, ну, в горизонталі в нього сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину, а з висоти там до п'ятисот може розганятися. Ну, ці прийоми загалом кілька разів були використані. Ця тактика, вона, скажімо так, скоріш за все не прижилася у росіян, бо є свої плюси для нападаючого, є свої плюси для протиповітряної оборони.
Пане Валерію, до речі, про наліт групами також минулого тижня в ЗМІ особливо фігурував такий термін, як рой дронів. Поясніть, будь ласка, чи ми говоримо про групу шахедів або про рой шахедів, в чому якісна різниця?
Ну, там, скоріш за все, навіть не рій, навіть групи там нема. А, рій – це коли дрони, а, скажімо так, керуються оператором, і він, згідно програми, оперує всією групою. У шахедів такого нема. Кожний прилітає до цілі а, згідно своєї закладеної в його навігаційну систему програми. Тобто тут принципово не може бути рою. І навіть група а, створюється лише в тому випадку, коли програмісти, які прокладають маршрути, зробили програми так, що вони одночасно надходять на ціль з різних напрямків. Тобто кожен прямує своїм шляхом і прилітає в ціль в, скажімо, в зарані визначений час. Ну, там плюс-мінус кілька хвилин, бічний вітер, такі інші речі. Але чому неможливо е, рою чи групи? Після старту шахед не управляється оператором. Це вистрілив, забув система. Тому це, в принципі, неможливо.
Пане Валерію, зрештою, росіяни продовжують збільшувати кількість шахедів, які, які вони збирають, виробляють. Ми що можемо протиставити? Очевидно, щось технологічно якісніше і бити кількість якістю. Особисто, на вашу думку, за чим майбутнє?
Майбутнє за дешевими антидроновими ракетами, такі як застосовуються на комплексах «Вампір» там і подібних. А другий варіант – це еф пі ві і інші типи зенітних дронів.
Це теж зброя, яка в рази дешевше від шахедів, яка проста і яку можна придавати, наприклад, мобільним групам. Тобто збільшити мобільну групу, там зараз є кулеметник і є оператор Пе Зе Ер Ка. Ще додати оператора зенітного дрона, Еф Пі Ві чи іншої системи. І зараз вже були, ну, поодинокі, щоправда, випадки збиття навіть шахедів. Тобто дрони-розвідники там збивають пачками. Я думаю, що ці дешеві засоби нищення – це ефективна штука, тому що а, до ребу росіяни весь час свої дрони е, вдосконалюють таким чином, ну там, наприклад, збільшують кількість периферійних антен в Сі Ар Пі ай антени, яка відповідає за зв'язок з супутником. І чим більше периферійних антен, тим важче задіяти, ефективно задіяти радіоелектронну боротьбу. Тому, на мій погляд, все ж таки, лазери, да, лазери – це екзотика. Лазери – це допоміжна зброя, бо лазеру треба кілька секунд тримати промінь на об'єкті. Уявіть собі прильот трьох дронів, і лазер максимально по одному-двох встигне спрацювати. Треба ще й навестися, якийсь час на наведення. От. Тому, наприклад, на мій погляд, найбільш перспективна зброя – це кінетичні засоби ураження. Тобто пряме фізичне знищення е, безпілотників.
Пане Валерію, ну і ми не можемо не пригадати заяву Юрія Ігната, який повідомив про нові антени якісь на шахедах, китайські антени зі збільшеною кількістю каналів. Ми тут говоримо про технологічне вдосконалення, чи це, ну, де, де, дещо простіший такий крок?
Це збільшення периферійних антен вибіркового отримання інформації. Тобто там є ще й навігаційна система, яка аналізує сигнали від всіх антен. І, наприклад, коли там стояли, коли на перших іранських шахедах стояли чотири периферійні антени, потім росіяни і зараз використовують в основному вісім периферійних антен. А китайська, в китайській системі з таких е, газонокосілок, да, там шістнадцять таких систем. От уявіть собі, там принцип ен мінус один, треба поставити перешкоди з п'ятнадцяти джерел реб. Ну, практично це неможливо. Тому ще раз підкреслюю, що <clears throat> ефективними є лише методи фізичного знищення.
Пане Валерію, ми традиційно дякуємо вам за пояснення і тлумачення.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.